Вітаю, натхненнице! Якщо ти зараз це слухаєш, значить, ти сумніваєшся в собі або втратила віру в себе. Або ж ти, до чого я найбільше схиляюсь, забула про своє призначення та істинну сутність. В такому разі ця медитація саме для тебе. Займи зручне положення сидячи. Не обов'язково скручуватись у крендель і сидіти у незвичних для тебе позах. Дозволь собі зручність. Сядь на стілець. Постав стопи на підлогу, щоб вони відчули опору. Спину при цьому вирівняй, не опираючись на спинку стільця. Положення має бути зручним та нерозбалансованим. Здійснюй дихання носом. Глибокий протяжний вдих, повний тривалий видих. Видихи довші за вдихи. Глибокий вдих, тривалий видих. З кожним вдихом позбувайся напруження в тілі. З кожним видихом вкорінюй відчуття комфорту та довіри в тіло. Глибокий вдих, тривалий видих. Зосередь свою увагу на нижній частині живота. Саме там, у репродуктивних органах, у матці, акумулюється енергія жінки. Там знаходиться її осередок. Відчуй усю цінність цього місця, твого лона. Це не просто частина твого організму, це місце сили, джерело енергії, місце творення життя. Відчуй це. Продовжуй дихати носом, без затримок, розмірено, глибоко. Глибокий вдих, тривалий видих.
Відчуй силу, яка знаходиться у твоєму лоні у нижній частині живота. Уяви її, силу та енергію жінки, пульсуючим вогником завбільшки з цятку. Розглянь цей вогник. Якого він кольору? Обери його. Це і є колір твоєї сили. І він пульсує у лоні, чекаючи твого дозволу на множення та наповнення твого тіла. Ти його так відчуваєш. З практикою ти можеш змінити свої відчуття щодо кольору, а можеш залишити їх такими ж. Одне та інше рішення – абсолютна норма. Глибокий вдих, повний видих. Глибокий вдих, повний видих. Дозволь власній силі діяти за призначенням. Ця сила була у тебе завжди, та ти її ховала чи не повністю розуміла її могутність і боялась нею користуватися. Ти не приймала її повністю. Дозволь їй тепер горіти яскравіше, дозволь енергії пульсувати активніше. Глибокий вдих, повний видих. Відчуй тепло у нижній частині живота. Глибокий вдих, повний видих. Відчуй пульсацію у лоні. Глибокий вдих, повний видих. Відчуй легкі поколювання в цій зоні. Глибокий вдих, повний видих. Дозволь проявитися власній силі. Глибокий вдих, видих. Уяви яскравий пульсуючий вогник із м'яким приємним світлом. З кожним вдихом він збільшується, а з кожним видихом його світло розростається по твоєму лону. Із вдихом вогник у лоні збільшується і тепер з маленької цятки займає весь простір нижньої частини живота.
І з видихом пульсуюче світло проникає у таз та верхню частину живота. Глибокий вдих, видих. Відчуй тепло та м'якість цього світла. Пульсуюча вогняна куля в лоні стає яскравішою. Тепер її світло проникає у стегна та грудну клітку. Вдих, видих. Відчуй поколювання, тепло, м'якість в тих зонах, куди вже потрапило пульсуюче світло. Дозволь йому і далі розростатися по твоєму тілі. Вдих, видих. Приймай свою силу. Запроси її укріпити тебе та посилити твою жіночність. Вдих, видих. Пульсуюча вогняна куля, розжарена, гаряча, але прекрасна та безпечна, посилає своє світло до твоїх плечей, шиї, гомілок. Вдих, видих. Відчуй поколювання у цих частинах тіла. Дозволь жіночій енергії із твого лона заповнити передпліччя, долоні та стопи. Відчуй тепло, м'якість та розслаблення. Глибокий вдих, повний видих. Дозволь теплому пульсуючому світлу заповнити пальці ніг, пальці рук та голову. Кожна клітина твого тіла живиться енергією із нижньої частини живота. Жіноча сила насичує тебе, освічує зсередини, і це сяйво проникає назовні. Тепер таким пульсуючим світлом освічується твоя шкіра. Глибокий вдих, повний видих.
Ти сяєш, і це починають помічати у твоєму оточенні. Ти сповнена життєвою енергією, яка зцілює, надихає, зароджується, насолоджується, радіє, отримує підказки Всесвіту, довіряє інтуїції. Відчуй усі ці свої властивості. Адже цією потужною енергією життя є ти. Глибокий вдих, видих. Тож дій так само, як і твоя потужна, сяюча, пульсуюча сила. Лагідно, м'яко, впевнено, спокійно, цілеспрямовано. Вдих, видих. Ти жінка, приваблива, унікальна, жіночна, сексуальна, натхненна. Вдих, видих. Відчуй цю силу в собі, її тепло, її імпульс, її пульсацію. Дозволь їй бути твоєю опорою, дихаючи, проникайся нею. Світи, сяй, надихай, люби, насолоджуйся, смакуй, дій, бережи. Ти жінка. Користуйся цією можливістю. Дякуй за неї. Виконуй своє призначення. Ти неповторна. Залишайся із цим станом та цими знаннями. Продовжуй дихати у своєму темпі. Довіряй власним відчуттям. Дій так, як потребуєш зараз. Можеш залишитись у цій тиші ще на якийсь період, або ж, якщо відчуваєш готовність, відкрий очі і йди назустріч планам. Дякую, що ти зі мною.